Пролунав дзвінок останній, соловейком він дзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ті слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.
Купається сонце у чистій блакиті, відцвів, як у казці, бузок. Моя рідна школа найкраща у світі, у тебе останній дзвінок. Війною опалена, вмита дощами, з надією вийшла на шлях. Ти будеш завжди і повсюду із нами, бо в наших живеш ти серцях.
Ми згадуємо сьогодні всіх, хто віддав життя за те, щоб Україна процвітала, світило сонце золоте, щоб не окоп чорнів на ниві, хліба цвіли, мов килими, щоб і здорові, і щасливі у школі всі навчались ми.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, гості. Ось і настало довгоочікуване свято останнього дзвоника. Для учнів воно символізує час відпочинку, відновлення сил. Для вчителів – гордість за своїх вихованців. Для батьків це мить, коли діти дорослішають ще на один рік. Бажаю всім учням нашої школи гарно відпочити, набратися сил, енергії для нового навчального року. Для вас, випускники, це особливий день. Ви прощаєтеся з школою. Для когось із вас це буде початок нового навчання, отримання вищої освіти. Для когось це буде початок трудового життя. Ви наша гордість. Бажаю вам амбітних планів, здійснення мрій, щасливої вам дороги, діти. Щиро дякую педагогічному колективу за сумлінну працю, за творчий підхід в організації освітнього процесу. Висловлюю подяку батькам наших учнів за тісну співпрацю, за підтримку дітей в нелегкий час дистанційного навчання. Низький уклін нашим захисникам і захисницям, які дають можливість святкувати День останнього дзвоника. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, життєвих сил, злагоди та світлого майбутнього.
Випускників із закінченням школи. Попереду на вас чекають грандіозні зміни. Ми вітаємо вас з випускним та бажаємо тільки щастя у житті. Бажаємо якмога менше помилок у виборі шляху до мрії. Бажаємо надійних друзів та підтримки близьких, нескінченного ентузіазму та впевненості у собі.
Чудових спогадів про школу та великих подій у найближчому майбутньому. У добрий час, любі випускники!
Дитинство наше викрала війна. Четвертий рік вона уже триває. Холодна і непривітна ця весна, коли останній дзвоник нам лунає. Ми вдячні школі за чудові старти. Спасибі кажемо усім учителям. У світ бурхливий просто із-за парти йдемо й сміливо, і сонце світить нам. Батькам подяка й воїнам безстрашним, усім, хто нашу землю захищає. А нам вже час рушати вдаль відважно. Для нас останній дзвоник вже лунає.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ті слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.